Кетрін Хогард – дружина видатного англійського письменника Чарльза Дікенса. Вона могла стати актрисою, письменницею, кулінаром, але стала дружиною генія та матір'ю десятьох дітей. Великий англійський письменник Чарльз Дікенс мріяв про велику родину та дружину-господарку, але через двадцять років спільного життя побачив у своїй дружині товсту, божевільну жінку, з якою більше не хотів мати нічого спільного. Кетрін Хогард була молодою, дотепною і гарненькою двадцятирічною дівчиною, коли у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році зустріла Чарльза Дікенса, тоді ще нікому невідомого журналіста. Вона росла у благополучній інтелігентній родині редактора, музикознавця та музичного критика. Через дев'ять місяців після весілля в тисяча вісімсот тридцять сьомому році у Дікенсів народився первісток, якого назвали на честь батька Чарльз. Після пологів Кетрін хворіла і впала в післяродову депресію. Дікенс намагався підтримати дружину і радів появі спадкоємця. Письменник був щасливий після народження дітей ще чотири рази. А у п'ятий він вперше поскаржився на те, що боги надто щедрі до нього. У перервах між вагітностями та пологами Кетрін все ж таки встигла показати, що вона здатна бути не тільки матір'ю та дружиною. Місіс Дікенс грала в аматорських спектаклях чоловіка і написала кулінарну книгу «Що у нас на обід». У ній були зібрані рецепти улюблених страв Чарльза Дікенса, поради щодо господарювання для молодих дружин. Але пізніше письменник звинувачував свою дружину у постійній вагітності. Кетрін дедалі більше дратувала його. Зрештою, Дікенс дійшов висновку, що вони ніколи не підходили один одному. Він розповідав усім друзям, що Кетрін не створена для нього, а він не створений для неї. Вона надто холодна та апатична, занадто обмежена, надто товста та негарна. До того ж занадто нервова, весь час плаче і патологічно ревнива. Після народження останньої дитини письменник наказав розділити їхню спальню і прохід заставив полицями з книгами. З самого початку стосунків Чарльз Дікенс заявив Кетрін, що її основне призначення – народжувати дітей і робити те, що він їй скаже. За роки їхнього спільного життя вона народила десятьох дітей і весь цей час беззаперечно виконувала будь-яку вказівку чоловіка.
Проте з роками письменник почав її просто зневажати. Ймовірно, лише велике кохання допомогло Кетрін терпіти всі дивацтва чоловіка. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році, після двадцяти двох років шлюбу, Дікенс і Кетрін розлучилися, що було скандальним кроком у вікторіанську епоху. Причиною стало його захоплення вісімнадцятирічною акторкою. Дікенс наполіг, щоб Кетрін залишила їхній дім у Лондоні, і вона переїхала до окремого будинку, отримуючи від чоловіка невеличку фінансову підтримку. Їхній син Чарльз залишився з матір'ю, але решта дітей жили з батьком, що було болючим для Кетрін. Дікенс також обмежував контакти матері з дітьми і намагався виправдати розлучення, опублікувавши заяву в пресі, де звинувачував Кетрін у несумісності та натякав на її психічну нестабільність, і навіть намагався відправити Кетрін до психіатричної лікарні. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році, коли Кетрін була смертельно хворою, вона передала листи Дікенса своїй дочці Кейт із проханням опублікувати їх, щоб світ знав, що він колись кохав мене. Це був жест примирення та спроба відновити свою репутацію.